Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Я вже згадував про те, що хороший адресний план – це дуже-дуже важливо. І ем, давайте зараз поговоримо про це трохи докладніше. А, ну, по-перше, адреса I P v шість просто дуже-дуже багата. І адресний план потрібен вам, щоб е, підтримувати порядок у мережі. Без нього керувати мережею ну, набагато складніше чи навіть неможливо. І а, є очевидні переваги існування хорошого адресного плану. По-перше, а, він дає вам змогу діяти чітко і за планом завжди. По-друге, управління мережею стає легшим. По-третє, наявність надійного адресного плану, плану адресації, дасть вам змогу краще продумати політику е, безпеки, ну і простіше її реалізувати. Хороший адресний план є масштабованим, що дає вам змогу в майбутньому легко розширювати вашу мережу, якщо, якщо це треба. І він дає змогу ефективніше агрегувати маршрути у протоколах маршрутизації. Також простіше стає усунення недоліків і якихось неполадок, особливо якщо є наявність можливості візуально їх виявити у конфігурації. І е, треба пам'ятати, що підготовка до складання адресного плану – це дуже-дуже важливо, тому що, ну, не існує універсального чарівного такого рішення, як скласти адресний план організації. Тому що е, надійний адресний план має відображати, відображати операційну практику організації, обмеження, котрі є від оператора мережі, а також, ну, загальні рекомендації галузі. І давайте поговоримо про останнє, яке є міркування, котре треба пам'ятати. Ну, по-перше, це географія. Як ваша мережа розподілена географічно. По-друге, це число префіксів у кожній точці присутності. І також треба розуміти, скільки префіксів для сервісів вам треба у кожній точці, і скільки сервісів взагалі у вас є. Треба узгодити розмір префіксів для різних елементів і е, ділянок мережі. Наприклад, якщо у вас є серверний сегмент, котрий має певний розмір, то інші серверні сегменти а, мають бути того ж самого розміру. Треба чітко розрізняти адреси P I і P A, якщо у вас є клієнти, тому що є обмеження, про котре ми вже говорили.
Також є міркування безпеки, про котре треба пам'ятати. Є маршрутизація, і треба думати про ефективну агрегацію маршрутів, коли ви здійснюєте маршрутизацію. Треба думати про майбутнє розширення. Тобто у вас будуть нові послуги, у вас будуть нові користувачі, у вас буде просто розширення мережі. І також а, треба думати про те, що через зростання числа а, адрес, котрими ви користуєтесь, а, не має бути а, а, перенумерації. Тобто зростання числа адрес не має вести до необхідності зміни у нумерації мереж чи необхідності створювати резервовані блоки мере-, блоки адрес для однієї ділянки мережі. Не забувайте, що масштабованість і зростання а, числа мереж – це дуже важливе міркування, коли ви створюєте план нумерації. План має зростати разом з вашою організацією протягом багатьох років. І слід пам'ятати, що коли вам стане потрібен додатковий простір I P v шість, ви зможете його отримати, ну, якщо зможете це обґрунтувати. І зараз зупинимось на довжині префікса. Тобто кожному сайті або точці присутності потрібен свій префікс. Який розмір для нього слід обрати? Ну, це таке складне питання, але зараз ми поговоримо про типові розміри, котрі, котрі взагалі є у галузі. Ну, по-перше, це кінцева підмережа. Кінцева підмережа у I P v шість – це слеш шістдесят чотири. І, зокрема, на це спирається SLAAC. І, ну, під, під мережею тут розуміється або фізична мережа, або VLAN. Loopback інтерфейс – це логічний такий інтерфейс, котрий використовується для службових цілей. Як ви пам'ятаєте, він не повинен а, залежати від стану фізичних інтерфейсів. Рекомендована довжина префікса для нього слеш сто двадцять вісім, тобто одна адреса I P v шість. З'єднання точка-точка, peer-to-peer. Ну, типовий случай – це підключення кінцевих клієнтів. І хоча на інтерфейсі маршрутизатора ви можете використовувати слеш сто двадцять сім, це законно, рекомендується резервувати слеш шістдесят чотири. Для чого? Для того, щоб було складно ці сто двадцять сім знайти у мережі слеш шістдесят чотири. Але можуть бути і інші міркування. Наприклад, якщо ця мережа в майбутньому, цей канал може стати багатоточковим, то це також має сенс робити його одразу слеш шістдесят чотири. Точка присутності. Ну, що таке точка присутності? Це місця, де у оператора мережі стоїть мережеве обладнання. І тому для них необхідно виділяти блок, котрий може маршрутизуватися у інтернеті. І, як ми пам'ятаємо, найменший розмір блоку, котрий може маршрутизуватися, це слеш сорок вісім, тобто для точки присутності найменший префікс є слеш сорок вісім. Але після аналізу того, що там є що саме обслуговується, підключається і все таке інше, може статися, що ви зрозумієте, що слеш сорок вісім недостатньо. Це також нормально, і тоді треба виділяти більший розмір для цієї точки присутності. Кінцеві користувачі, ну, у галузі не існує таких жорстких правил щодо розміру префіксів для кінцевих користувачів. Все залежить від операційних потреб і специфіки кожного оператора зв'язку. Але, ну так, загально прийнятою практикою є призначення розміру від слеш п'ятдесят шість до слеш сорок вісім. І слеш сорок вісім це вже, ну, ну, дуже-дуже так багато. І, ну, зрозуміло, що ви повинні призначити кожному <laughs> користувачу підмережу кратну слеш шістдесят чотири, це зрозуміло. Але також все ж таки рекомендується дотримуватися правила щодо чотирьохбітної межі для спрощення створення підмереж і узгодження з делегуванням зворотніх зон ді ен ес. А якщо ви хочете розібратися більш докладніше, то є документ саме про це питання. Це документ RIPE шістсот дев'яносто, будь ласка, зверніться до нього. І нагадаю ще раз правила ділення по межі чотирьох бітів. На екрані малюнок, котрий ви вже бачили. Чому рекомендується створювати мережу по межі чотирьох бітів? Тому що це найпростіший спосіб. Не потрібні двійкове обчислювання. Ви просто збільшуєте число в відповідній позиції на одиницю з нуля до F. нуль, один, два, три, так до F. Дуже просто. Що таке інфраструктура, що таке е, сегменти користувачів? Ну, інфраструктура потрібна для підключення користувачів в точках присутності або віддалена, це точка-точка, а також це сегмент для широкосмугового доступу. А сегмент користувачів – це обладнання користувачів, а також їх офіси та обладнання у дата-центрах. Але є сіра зона, і не завжди так просто розділити, де що. Ну, наприклад, послуги дата-центру. І є, ну, типові такі правила, котрі можуть бути корисними для вас. Наприклад, якщо сервер керується кінцевим користувачем а, у вашому дата-центрі, то це зона відповідальності кінцевого користувача. Якщо ж сервер а, керується вами, навіть е, якщо це сервіс для клієнта, то ви можете вважати його частиною власної інфраструктури. Ну, у цю ж сіру зону потрапляє, наприклад, веб-хостинг. І потрібно мати чіткі правила, сформулювати для себе чіткі правила поділу зон відповідальності. Ну, ще інший типовий приклад. Якщо кінцевий користувач отримує окремі ай пі-адреси з вашого пулу, то це вважається частиною інфраструктури ЛІР. Якщо кінцевий користувач отримує окрему підмережу, то вона має бути зареєстрована окремо чи у складі агрегованого об'єкта у базі даних.
Це означає, що для кожного такого випадку ви маєте сформулювати власні правила. Може, з використанням типових правил галузі. І більшість з цих типових правил, вони засновані на досвіді галузі, а не на яких там жорстких регуляціях. І вам завжди буде потрібно адаптувати їх під себе. І керувати всіма ось цими міркуваннями і спеціальними вимогами, ну, вручну практично неможливо. Тому життєво необхідні інструменти управління адресним планом. Саме про них ми будемо розмовляти на наступній лекції. На цьому зараз все. Дуже вам дякую. До побачення.